Якщо ваш чинний формат безальтернативний і виходу просто немає, то далі тільки саморозпуск.
Заява президента щодо майбутнього ООН може здатись радикальною. Уявити світ без організації, що існує вже майже сімдесят сім років, непросто. Невже справи настільки кепські? Реформи або смерть – зовсім не новий заклик для Об'єднаних Націй. Російська агресія добряче підсвітила прогалини в системі глобальної безпеки, але з'явились вони не вчора. Бюрократія, нерівність та квола воля – проблеми старі, як і сама Генасамблея. Звісно, Третя світова таки не трапилась в епоху роботи Радбезу. І це непоганий контраргумент. Та що ми маємо крім нього? ООН сьогодні – це спонсор міжнародного розвитку, гарант миру та безпеки, чи лише закритий клуб для глибоко стурбованих? Реальність десь посередині. Тож, що являє собою ООН і чого нам від цієї організації очікувати? З вами Альона, і ми спробуємо розібратися, бо ми ж NeApolitychni. ООН не перша спроба досягти миру на всій землі. Люди і раніше помічали, що війна – це дорого і катастрофічно. Тому після наполеонівських війн представники ключових європейських країн цілий рік шукали мирні рішення та ділили Європу на Віденському конгресі. А після Першої світової переможці заснували Лігу націй. Проєкт мав успіхи, але зрештою провалився. Одна з причин – принцип одностайності у прийнятті рішень. Членство тоді мали п'ятдесят дві країни з зовсім різними поглядами на життя. Від демократії до диктатур. Як гадаєте, чи була то вдала ідея? <laughs> Отож бо. Ліга не змогла зупинити вторгнення ес ер ес ер у Фінляндію, за що Союз було виключено. Так само, як і стримати розквіт нацизму. Японія та Німеччина просто вийшли з Ліги. Тому у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли світ знову вмився кров'ю, настав час роботи над помилками. Тоді й було створено ООН. А от наш канал було створено зовсім нещодавно. І ми безмежно вдячні за вашу допомогу, ваші вподобайки, коментарі та поширення наших відео. Вони допомагають нашому розвитку та просто надихають на роботу. А підтримка на Patreon допомагає ще й практично. Дякуємо. Головна ціль нового об'єднання була проста – не допустити повторення історії. Та саме лише «нєт війні», як ми знаємо, нічого не вирішує. Тож ООН мала стати водночас майданчиком для діалогу країн та набором інструментів для приборкання конфліктів. Сьогодні вона складається з таких органів, як Генасамблея, форум для обговорень, де представники країн голосують та ухвалюють рішення щодо різноманітних міжнародних питань. Радбез – орган, що відповідає за світовий мир та безпеку. Секретаріат – адміністрація, яка керує втіленням політики ООН в життя.
Економічна та соціальна рада, координатор фінансової діяльності самої організації. Також займається розвитком економік та соціальної сфери країн-членів. Та Міжнародний суд або Гаага – головний судовий орган світу, де Путіна і компанію чекають так само тепло, як і в пеклі. Також ООН має підрозділи та агенції, що займаються конкретними проблемами. ЮНІСЕФ – правами дітей, ЮНЕСКО – світовою культурною спадщиною, ВООЗ – охороною здоров'я і МАГАТЕ – ядерною енергетикою. Ці утворення багато в чому сприяли економічному підйому після Другої світової та сформували світ таким, яким ми його знаємо зараз. Якщо вам було б цікаво дізнатися більше про якусь з цих організацій, пишіть нам в коментарях, і ми розкажемо у майбутніх відео. Загальна декларація прав людини, Конвенція про запобігання геноциду, Паризька кліматична угода та договір про заборону ядерки. Все це доробок ООН. Почекайте, та хіба ці папірці дійсно ефективні, спитаєте ви? Справді, конвенції не завжди можуть змінити реальний стан справ. Як ми вже згадували у нашому відео про закони війни, існування правил не гарантує їх дотримання. Але сам факт створення правової бази вже перемога. Кілька десятиліть тому системний расизм чи випробування ядерних боєголовок були буденністю. А для нас вже дикість. Така зміна масової свідомості не береться ні звідки. І тут треба віддати належне конвенціям чи резолюціям. Вони закріплюють намір на папері, що, звісно, не гарантує виконання. Проте країнам стає важче ігнорувати загальнопогоджену ідею. Це як коли ти всім своїм друзям заявив про свій намір вивчити англійську. Така заява за тебе її не вивчить. Проте друзі вже не зможуть відмовити у задоволенні принадійно питати «How's your English?». Звісно, в історії ООН були й інші досягнення. Попри всі міфи, чинити глобальний вплив вона все-таки здатна. Вона відігравала не останню роль у врегулюванні Карибської кризи, коли світ був на межі ядерної війни. Сприяла ліквідації апартеїду в ПАР та зупинці геноциду в Косово. Сьогодні ООН часто критикують через слабку позицію щодо російсько-української війни. Та все ж саме ця організація опікується експортом українського зерна, фінансово підтримує наших біженців, сприяє відбудові пошкоджених домівок і планує допомагати з розмінуванням територій. Та конфлікти не єдина компетенція ООН. У дві тисячі п'ятнадцятому році було ухвалено сімнадцять цілей сталого розвитку, такий собі план порятунку світу від ключових людських бід – голоду, бідності, гендерної нерівності, кліматичних змін тощо. Цілям відповідають сто шістдесят дев'ять завдань, які планують виконати до дві тисячі тридцятого року, аби зробити світ кращим. Судити про їх результативність поки що зарано. Але, як і у випадку з міжнародним правом, саме визначення векторів для розвитку людства важливе саме по собі. До прикладу, український бізнес почав активніше практикувати корпоративну соціальну відповідальність після підтримки ініціативи сімнадцяти цілей нашим урядом. Орієнтуючись на стратегії ООН, багато бізнесів допомагають боротися з ковід дев'ятнадцять, створюють проекти щодо освіти, гендерної рівності та захисту довкілля. Наближення економіки до ідеалу циркулярності зайвим не буває. Та й вплив брендів на цінності соціуму не варто недооцінювати. Тож, можливо, ООН не така вже й безнадійна? А що ж там з миром на всій землі? Тут все складніше. Адже що дійсно заслуговує критики, так це Рада безпеки ООН. А точніше, те, як вона влаштована. Річ у тім, що після завершення Другої світової країни-переможці вирішили, що мають право на особливі привілеї. Ніхто тоді не сперечався. Пам'ять про крах Ліги націй була ще свіжою. Великі країни треба було якось мотивувати, щоб не порозбігалися. Так в Радбезі з'явилися постійні члени, які мають право вето. Сьогодні для прийняття рішень Радбез потребує мінімум дев'ять з п'ятнадцяти голосів. Та будь-яку ідею буде заблоковано, якщо велика п'ятірка не матиме одностайності. Ба більше, використовувати право вето можна скільки заманеться. Хто ж ці рівніші серед рівних? Якщо поглянути в статут ООН, побачимо наступний перелік. Китай, Франція, США, Великобританія та Радянський Союз. Так, вам не почулося. Після розпаду ес ер ес ер Росія зайшла в ООН не в двері, а через вікно. Просто проголосивши себе правонаступницею. На хвилиночку, комуністичний Китай підтверджував право успадкувати місце Китайської республіки понад двадцять років. Чехія та Словаччина подавали окремі заяви на вступ. Після розвалу Югославії кожна з країн проходила процедуру вступу. Сербії не дали повторити аферу ер еф. Як тоді це вдалося Росії? Після більш-менш мирного розпаду ес ер ес ер світ видихнув з полегшенням. Всі втомились боятись агресивних росіян і їх кузькіну мать. Тож достатньо було листа Єльцина з проханням замість назви ес ер ес ер використовувати в ООН назву Російська Федерація. Без рішення Генасамблеї, в обхід процедур та з порушенням статуту. Тільки таблички змінили.
Yes, that's what we wanted you to think. <laughs>
І не було б в цьому великої трагедії, якби росіяни сиділи собі мовчки. Але РФ, як і СРСР, почала безбожно користуватися правом вето та паралізувати всю систему безпеки. В результаті дві тисячі восьмий рік резолюцію щодо Південної Осетії не ухвалено. дві тисячі чотирнадцятий рік рішення щодо тимчасово окупованого Криму чи місії на Донбасі також неможливо. дві тисячі вісімнадцятий рік ніхто не може почати розслідування хімічних атак у Сирії. двадцять другий рік. Що відбувається, ми добре знаємо. Будь-які резолюції, що засуджують агресію проти України, блокуються традиційним російським вето. Тобто Росія, що сидить в ООН нелегально, блокує будь-які рішення щодо війни, які сама ж веде. Звучить як повний нонсенс. Та чи реально видалити ракову пухлину? Петицією тут, на жаль, погоди не зробиш. Українська дипломатія наразі активно працює над визнанням членства Росії недійсним. Інші шляхи поки закриті. Адже офіційно ніде не прописано, що порушення статуту ООН є підставою для виключення постійних членів. Одразу виникає питання, чому б не переписати статут? Для цього потрібне просте голосування в Генасамблеї, яке мають підтримати дві третини її членів. Наче доволі реалістична ситуація. Але є нюанс. Рішення має схвалити Радбез, де Росія накладе на нього вето. Замкнене коло абсурду. Реформування ООН необхідне, але єдиного бачення поки немає. Туреччина не проти скасувати вето взагалі. Макрон виступає за обмеження цього права для питань масових злочинів, а США пропонують розширити кількість постійних членів. Експерти ж вважають, що нові гравці тільки ще більше розхитають і так кволий порядок. Та й не всі постійні члени готові відмовитись від своїх ліцензій на вседозволеність. І це стосується не лише РФ. Світова спільнота знову підіймає питання геноциду уйгурів та грубих порушень прав людини Китаєм. Залишитись без права вето в такий момент Сі Цзіньпін точно не забажає. Тож поки реформа ООН залишається лише предметом дискусій, а не реальністю. Та навіть тоді, коли ООН вдається досягти консенсусу і почати якусь миротворчу місію, проблема не закінчується. Існує міф, що голубі шоломи здатні вирішити будь-які конфлікти. Тому їх поява на Донбасі багато хто чекав у чотирнадцятому році. Насправді ж їх функції досить обмежені. Миротворці не воюють, тобто найбільш ефективні вони у справах підтримки вже досягнутого миру, захисту цивільних, розмінування та озброєння. Розглянемо декілька прикладів місій.
В дев'яностих трапились найжахливіші провали в історії ООН. Перший з них – геноцид в Руанді. Тоді повільна реакція та виведення миротворчого контингенту дало вбивство вісімсот тисяч представників народності тутсі відбутися на очах у всього людства. Це трапилось не в темні середні віки, а в дев'яносто четвертому році, поки людство насолоджувалось прем'єрою «Короля Лева» та винаходило Bluetooth. До речі, прямо зараз у Гаазі судять колегу кремлівських пропагандистів Фелісьєна Кабугу, головного рупора геноциду. І ми віримо, що українці теж дочекаються суду над сумнозвісними ідеологами рашизму. Через рік, у дев'яносто п'ятому, не вдалося уникнути і трагедії в Боснії. В анклаві Сребрениця, який мали б захищати голландські миротворці, серби вбили близько восьми тисяч боснійців. В сусідньому анклаві Жепа українському миротворчому контингенту вдалося евакуювати кілька тисяч цивільних. Українські ЗМІ та самі миротворці називають цю подію найбільш успішною операцією в історії Зе Ес У до дві тисячі чотирнадцятого року. І ми залишимо посилання про деталі цієї операції під відео. Та все ж ООН тоді ніяк не змогла запобігти захопленню території сербами, і тисячі боснійців були змушені залишити свої домівки. Більш-менш вдалою вважається місія в Південному Судані, яка почалась в дві тисячі п'ятому як наслідок громадянської війни в країні. Вона цікава тим, що це рідкісний випадок успішного проведення референдуму під наглядом ООН. Можливо, і Маск надихався не лише російською пропагандою, а й прикладом Судану. В Україні ж ніякої громадянської війни не було, тож референдуми під наглядом хоч кого є повним абсурдом. Як бачимо, місії ООН точно не панацея. Це ще й дороге задоволення. Бюджет лише цього року понад шість мільярдів доларів. Основна проблема в обмеженому інструментарії миротворців. Не менш справедливим закидом на адресу Об'єднаних Націй є і тема представників та гостей в асамблеї. Це не виборні посади, тож опинитись в круглому залі може будь-хто. Ніде не вказано, що рафіновані пропагандисти не можуть висловлюватись на рівні з усіма. Тому поруч з нашим кислицею повну свободу демонструвати свою хвору уяву має Небензя.
В распоряжении российского Минобороны оказались документы, которые подтверждают, что на территории Украины сформировалась сеть из, по крайней мере, тридцати биологических лабораторий.
Але ООН не звикати. Дрібка хаосу тут завжди була присутня. За роки існування було все.
Півторагодинні промови воєнних злочинців, заяви Уго Чавеса про диявола в особі Джорджа Буша і заяви Ірану про те, що теракти одинадцятого вересня організували самі США. Інколи на засіданнях можна побачити й відвертих фріків. Наприклад, чистокровну українофобку Тетяну Монтян.
Других целей у Запада нет, только организовать войну.
За лічені дні до вторгнення ер еф Радбез з якогось дива радо слухав байки про геноцид на Донбасі та страшний київський режим. Чому такі спікери мають право говорити від імені цілих держав? Велике питання. Іноді асамблея виглядає як групова <laughs> психотерапія, де кожен може поділитись чим завгодно. Та хороші перформанси теж трапляються. Час від часу ООН може й потішити себе виступами Бейонс чи бі ті ес, водночас привертаючи увагу більшої кількості людей до своєї роботи та цілей. В історії ООН було чимало цікавих моментів. І Україна була свідком їх усіх. Адже українці там з самісінького моменту створення. Серед держав-засновників в сорок п'ятому році був не лише Радянський Союз, а й окремо Українська та Білоруська ер ес ер. Сталін дозволив це не з доброго дива. Він хотів мати додаткові голоси, що захищали б його диктаторські інтереси. Та в цьому були свої плюси. Після розпаду ес ер ес ер країнам Балтії чи Казахстану доводилось створювати свою дипломатію з нуля. А ми вже мали десятиліття досвіду. Це дозволило активніше включатись в глобальні процеси. Перша бойова посвята зе ес у була саме в якості блакитних шоломів ООН. Це була місія в Боснії. Вже тоді українці були офіційно залучені як миротворці, а росіян в якості добровольців посилали на підтримку сербам та злочинному режиму Мілошевича. До речі, серед любителів повоювати за сербський мир тоді засвітився і відомий нам Гіркін, за взяття котрого у полон можна отримати чималу суму. Втім, участю в миротворчих місіях ми ніколи не обмежувались. Україна була активною в Радбезі, Раді з прав людини, була ініціатором Конвенції з безпеки персоналу ООН. А з дві тисячі чотирнадцятого ми почали використовувати Генасамблею як майданчик для донесення світу правди про російську агресію. Визнання ООН анексії Криму та окупації Донбасу незаконними – це та правова база, без якої нам було б набагато складніше здобути підтримку світової спільноти після повномасштабного вторгнення. Сьогодні нашим голосом в ООН є ціла команда радників та секретарів на чолі з постійним представником Сергієм Кислицею. Те, як вишукано та регулярно він принижує росіян – окремий аргумент за існування Радбезу.
There is no purgatory for war criminals.
They go straight to hell, Ambassador.
Звісно, наші стосунки з ООН не є бездоганними. До прикладу, Україна, на відміну від дев'яноста семи членів ООН, офіційно не визнала державу, що підтримує нас після двадцять четвертого лютого – Косово. Офіційної позиції влади щодо цього поки немає. Експерти припускають, що ми не могли визнати нову державу у дві тисячі восьмому через тиск росіян, а нині через дипломатичну незручність. Росія надто часто використовує прецедент Косово як аргумент на користь визнання анексії Криму. Спойлер, він абсолютно нерелевантний. Та все ж наша влада поки що обирає не ризикувати, як і в зовсім свіжому випадку щодо обговорення в Раді з прав людини тему репресій та геноциду в Китаї. Україна утрималась. Та опинилась не в списку демократій, а разом з диктатурами. Скоріш за все, через небажання провокувати Сі Цзіньпіна. Звісно ж, це шокувало наших західних партнерів. А зараз явно не найкращий момент, щоб втрачати друзів. Тож працювати є над чим. Як бачимо, ООН далеко не ідеальна. Та й навряд чи вона врятує світ. Але варто прийняти реальність. Це найкраще, що ми наразі маємо. Життя без війн надто амбітна ціль. Принаймні, поки існує вето та авторитарні режими. Але поки ООН виконує гуманітарні місії та активна у сфері міжнародної юстиції, вона має право на існування. Без спільного майданчика для комунікації, висвітлення нагальних питань чи банального осудження протиправних дій, світ навряд чи буде більш злагодженим чи уникне війн. Тож наш вирок скоріше реформи, ніж розпуск. Трансформації Віденського конгресу та Ліги націй вчать нас тому, що нічого не є сталим та вічним. Цілком можливо, що колись ми станемо свідками переродження ООН у щось значно краще. Можливо, навіть з двома десятками нових країн у складі замість сучасної Росії. Побачимось, NeApolitychni.